Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Христос рождається. Дорогі у Христі. Продовжуємо роздуми над Євангелієм від Івана. Євангелист Іван описує процес віри в особах, які зустрічали і слухали Ісуса. Це процес напруги і конфліктів. Одних наблизить, других віддалить від життя, яке приносить Христос. В шостому розділі євангелист розповідає про чудо розмноження хліба і насичення великого натовпу, що відбулося на початку третього року діяльності Ісуса Христа. Цей рік також називають роком опозиції, бо на відміну від перших двох, коли численні юрби із захопленням зустрічали Ісуса і супроводжували Його, бо Він творив багато чудес, тепер зростає опір Йому не лише з боку юдейської старшини, але і простого народу. Шостий розділ починається з того, що юрба оточує Христа і хоче оголосити Його царем, а закінчується тим, що біля нього залишається лише невелика горстка учнів. Перший досвід у відносинах з Ісусом, яке описує Іван, можна назвати одним словом – ентузіазм. Ми читаємо: «І йшла за ним велика сила народу, бачили бо чуда, які вчинив він із недужими». Євангелист дає зрозуміти, що зцілення, про які ми згадували, почали збирати навколо нього юрбу людей, які його супроводжували. Від Капернаума до іншого берега Галилейського моря було понад шість кілометрів. Ісус вирушив туди в човні. Люди з великою увагою стежили за всім, що він робив. Вони могли добре бачити, куди прямував човен, і поспішили туди ж по суші, навколо озера. Отож ми бачимо юрби людей, які йдуть за Ісусом, оскільки обіцяє силу життя слабким. Над натовпом панує дух надії. Зійшов Ісус на гору і сів там з учнями своїми. А було вже недалеко до Пасхи, свята юдейського. Підвівши очі, Ісус побачив, що численні натовпи сходяться до нього. Читаємо в Євангелії. У часі, коли народ входив на гору святого міста в Єрусалим, натовпи збираються на горі, де сидить Христос. Перед нашими очима розгортається картина, в якій панує урочиста атмосфера. Натовп збільшується, відчувається дух свята. Ось перша фаза у процесі віри людей, які линуть до Христа. Схвильовані, бачили раніше чудесні знаки, але чи їх прочитали, чи його учні зрозуміли їх сенс? Ще в цьому вірші з'являється перша напруга, яку навмисно провокує сам Ісус. Побачивши натовп, Він поспівчував людям. Вони були голодні і втомлені, їх потрібно було нагодувати. Звертається до апостола Филипа: де хліба нам купити, щоб оцим дати їсти? Мовив же так, іспитуючи його, знав бо сам, що має робити.
Звернення до Филипа було цілком природним, тому що він походив із Витсаїди і мав знати околиці. Ісус запитав його, де можна купити їжі. Филип відомий в Євангелії Івана як оперативна людина і повний реалізму. Отож питання Ісуса викликає в ньому заклопотаність. Филип був у розпачі. На його думку, якщо навіть і можна було купити їжі, то знадобилося б понад двісті динаріїв, щоб дати потроху кожному. А як ми вже знаємо, один динарій робітник заробляв за один день. Филип підрахував, що треба було б працювати понад півроку, щоб нагодувати такий натовп. Він зосереджується на рахуванні грошей і хлібів, замість на Ісусові, який знав, що мав робити. Як бачимо, він ще не вміє черпати у повній мірі життя із єдності з Ісусом. Так само поводиться Андрій. Під впливом перебування з Ісусом визнав перед Симоном: «Ми знайшли Месію», але тепер не може дати раду із випробуванням. Залишається при своєму баченні дійсності, дуже схожому на це, яке має Филип. Він швидше зауважує хлопця, який має п'ять хлібів і дві риби, ніж Ісуса, який стоїть поряд, готовий ділити з ним життя, так як тоді, коли вперше пішов побачити, де мешкає, і з ним залишився. Євангелист Іван дає нам зрозуміти, що відкриття на дружбу з Христом, перший ентузіазм учнів, перебування з ним не роблять їх зрілими у вірі. Ісус вчиняє черговий знак, чудесно розмножує хліб і рибу. Все, що людина має, є даром Бога. Також ці п'ять хлібів і дві риби в руках хлопця. Все є даром його любові. Євангелист Іван, на відміну від інших євангелистів, підкреслює, що особисто Ісус роздав розмножений хліб і рибу. Це Він є хлібом, що дає життя, дає себе без обмежень, роздав скільки хотіли, скільки прагнули, дає їм щедро. Присутні наситилися. Тепер уже не тільки Филип і Андрій, але всі зібрані і також ми запрошені прочитати знак, який дає Ісус. Як насичені його прочитують? Передусім помічають, що зробив чудо, визнають, що є пророком, хочуть його захопити і проголосити царем. У центрі живого діалогу, якому не бракує ознак драматургії, є особисте визнання Ісуса «Я – хліб життя». Це визнання впроваджує нас всередину таємниці, яка міститься у знаку розмноження хліба. Є наче промінь світла, що освітлює наступні слова, які записав Іван. Ці чудеса записано, аби ви повірили, що Ісус Христос – Син Божий, і щоб, увірувавши, мали життя в Його ім'я. Ісус дає нам знак хліба життя, оскільки хоче нас привести до відчутної близькості з таємницею Божою і запровадити в нас Боже життя. Однією думкою відкриває їх мислення. Слово Ісуса є наче меч, що пронизує їх ілюзорну віру. Батьки ваші їли манну в пустині і померли, Це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер, говорить Христос. Тільки Отець може дати справжній хліб. Манна є справою минулого. Зауважмо, тоді, як юдеї, дискутуючи, пригадують своїх батьків, Ісус пригадує свого Отця. Вони дивляться на подію з минулого батьків, яке було всього лише проголошенням майбутнього, а ця здійснюється на їх очах. Отець посилає їм хліб з неба, який дає життя не лише обраним нащадкам їх батьків, але і світові. Ісус, Син Божий, дає життя кожній людині, наближається до кожного, проникає своєю присутністю, як хліб, який прийнятий людським організмом, наповнює його життям, здібністю любити, як він сам нас полюбив. Порушені його словами, люди реагують дуже живо. Господи, давай нам такого хліба повсякчасно. Хліб, символ життя, не потрібно купувати. Це дар. Ісус бере хліб, воздає хвалу Отцеві і розподіляє серед братів. Ми живемо цим хлібом, ним є Євхаристія, тіло Сина, яке уподібнює нас до Нього і живить наше прагнення бути з Богом. З цього хліба завжди зостається надлишок, його потрібно зібрати для спасіння нас самих і цілого світу. Чудо помноження хліба біля Галилейського моря Ісус використовує як привід для глибокого откровення, що Він є справжній хліб з небес. Кожне чудо, створене Христом, має значення, є своєрідним наочним посібником для того, щоб ми краще зрозуміли духовну дійсність, бо Ісус відкривав очі не лише на матеріальний світ, але і на світ духовний, про який неможливо інакше сказати, як лише за допомогою порівнянь, метафор, притч і чудес. І навіть з такими наочними посібниками, такими ілюстраціями людям все одно було важко зрозуміти Христа. Ісус навчав людей істини про духовний хліб, що Він є духовною їжею і своєю жертвою, смертю на хресті, своєю кров'ю дасть людству вічне життя.